У мене один товариш просто 10 днів був в окопі із оцим молитовником. Він каже, я не зійшов з розуму тільки тому, що постійно читав цю молитву.
До одного з підрозділів 22-ї окремої механізованої бригади приїздить пані Надія. Вона помічниця військового капелана. Долучилась до війська, розповідає, майже рік тому. До повномасштабної війни мала власний бізнес – приватне швацьке ательє. З початком повномасштабного вторгнення почала волонтерити, а потім підписала контракт з ЗСУ.
Служила в патрульній поліції міста Дніпропетровськ, їздили на виклики. І одночасно з цим їздила як капелан на громадських засадах, волонтер в інші військові бригади. Тобто це була там 60-ка, 61-ша. Мене підтягнула до себе там капелан більш старша, більш досвідчена, і возила з собою. І тому я просто встала перед тим, щоб обирати. Обирати, чи це буде поліцейське капеланство, чи військове. Обрала військове.
Пані Надія говорить, що військовий капелан не може бути представником якоїсь однієї конфесії. Під час служби доводилось дотримуватись посту з побратимом, який сповідує буддизм.
Задача капелана – задовольнити релігійні потреби військовослужбовців. І так як у нас військовослужбовці різних віросповідань, то капелан повинен вміти послужити будь-якому. Якщо я, наприклад, не можу послужити мусульманину, то я шукаю священника, конкретно мусульманина. Якщо в мене є товариші, побратими є, які сповідують буддизм, то я шукаю, ну, там їм легше, <laughs> але тут потрібно шукати гуру.
На початку служби, додає Надія, чоловіки ставились до її появи у ролі капеланші зі скептицизмом.
Буває таке, що чоловіки говорять, ну, тобі легше відкриються, бо ти жінка, а іноді кажуть, ну, ти ж жінка, як тобі можна відкритись? Тобто, ну, але я думаю, що це люди привикнуть. Патріархальна структура є і церква, і армія. Зараз відбуваються, вони вже відбулись і продовжують розвиватись, такі зміни в мисленні людей і там, і там.
Віктор родом з Кропивницького, воює з лютого 2023 року. За цей час був двічі поранений і повертався в стрій. Чоловік говорить, що зустрічі з представником духовенства додають наснаги воїнам, особливо напередодні боїв.
Такі бесіди трошки, да, якось приводять думки до ладу. Ну, взагалі, да, капеланська служба, я думаю, що хлопцям хочеться щось висказатися, чимось поділитися буває. Ну, коли така людина, да, знаходиться десь поруч, то, ну, воно трохи легше.
Чоловік вважає, що на війні бути вірянином недостатньо, треба мати певні навички та вміння у військовій справі.
Я там інколи ходжу по святах до церкви, але, ну, здебільшого так, рідко молюсь, коли є потреба, <laughs> скажімо так, взагалі. Ну, так.
Ну, ні, так звичайно, вірю в Бога, але занадто його не турбую.
Пану Олексію 57 років, чоловік родом з Хмельницької області, призвався по повістці на фронті, говорить, останні 2 місяці. Розповідає, що у мирному житті постійно ходив у церкву.
Був там на ученню, там би ходив. А тут церква далеко, я не знаю, ще, я з лісу ще не виходив ще. Я нічого не знаю, поки де що знаходиться.
Оскільки, говорить Олексій, зараз немає можливості відвідувати церкву, то приїзд помічниці капелана допомагає бійцям.
Да, молюся. Вечором і ранку стою собі. Я вже за себе нічого, просто прошу, щоб мої внуки були живі.
Пані Надія родом з Дніпровщини, там її чекає мама, діти, колеги з минулої роботи. Каже, мама, як дізналась, що вона підписала контракт з ЗСУ, дуже плакала.
В мене <laughs> все було гаразд, була робота, був будинок, да? І я жінка, нащо мені йти на війну? Якби я не вірила в те, що я роблю, якби я не мала практичного досвіду, я завжди кажу і хлопцям, і своєму командиру говорила, і зараз повторю, що для мене Біблія – це практична книга, яку я застосовую в житті, і я бачу наслідки.
Розповідає, що хоч і виросла в російськомовному регіоні, проблем зі спілкуванням українською мовою ніколи не мала.
В мене була дуже хороша вчителька, яка любила українську мову, вона цю любов прививала і нам. І якось в 9 років я вже прочитала, разів 3 перечитала Джейн Ейр роман на українській мові.
Говорячи про плани на майбутнє, помічниця військового капелана каже, хоче відновити своє ательє, але робитиме це після перемоги України.
Після перемоги я хочу повернутися до швейної машинки, до швацької справи. Хоча й капеланства я не залишу. Просто є в мене, ну, мені подобається, я до цього багато років займалась пошиттям, і мені подобається. Може, це буде якась там лінійка, свій бренд жіночого одягу. Подивимось.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко. Суспільне, новини, Сумщина.